Всім дай Боже, що, бляха-муха, давно не було того відео на YouTube. Коротше, в нас зараз новий об'єкт. Я йду з пацанами, до пацанів, точніше, на точку. Вип'ємо якоїсь кави і поїдемо. І я вам покажу новий будинок, туди-сюди. Ну, коротше, буде прикольно. Якщо не підписані, підпишіться, ставте лайки, а я погнав. І так кожного ранку я на своєму тролейбусі, <laughs> на своїй маршрутці добираюся, коротше, до місця зустрічі з нашими пацанами, бо наразі я ще собі машину не придбав, бо я тільки недавно здав на права, українські я не мав. Тут їх треба чекати вісім місяців чи рік часу. Ну, я гадаю, на наступне літо вже якась машинка буде, і я забуду, що таке ходити пішки. Ну все так не може бути, зразу все не може бути, ні? Що зі здоров'ям?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Щось пленка пише, пленка пише, кава сіп'є, бля. Ти готовий до нового об'єкту, старий?
Ну?
Ну дивись, а ти? А ти ні, ти з понеділка, ти, ти знаєш?
Вы кто? Вы что меня снимаете?
Коротше, з пацанами попрощалися, а ми на нас інший об'єкт. Будемо ще зараз. Кава, головне є кава, кава.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати.
От, коротше, бляха-муха, наша хатина. Зараз беремо блоки. Взяли такого оренду, такого дракона, бляха-муха. І будемо щось товкти. Далі буду. Знаєте, шеф говорить, та така невелика хатина, це зробимо. Звісно, що зробимо, на що є асфальт. Ні, то теж бляха-муха, драпак такий <laughs> здоровенний. Гарно, гарно тут. Бляха-муха, ти так от дивишся, знаєте, і ти думаєш, блін, хто ту хату тут має зробити, бляха-муха? Та таки думаєш, та ми, а що? <laughs> Якби ще той наш камінчик був би трохи легший. Подстава, подстава, бляха-муха. Але не буде. Як то кажу, початок, ви бачите початок тої хати. А колись ми її то закінчимо, може за місяці два-три через зиму, якось так. Саме більше, що подобається, курчарів, бляха-муха, донизу жити там. Там точно такі земляко, і там теж будується. Всюди, всюди та будова. Зараз покладемо щось, будемо їсти. Їсти. Бляха, ми собі то з Максимом кілішнули, там і дійсно ми, виходить, як в лісі робимо, десь курча в Славську, не за межами Торонто.
І тут а, навіть відчувається по полі, що якось земніше, бляха-муха. Курва мешта мені натягує. Коротше, працюємо з таким камінчиком. Правда, як я говорив, він був би легший і нам було би краще, але найбоже, що є. Але потім то все курче до гури, страшно буде. Я не вмію все вести, але то, бляха, роботянки тут і буде багато. Я ще потім хату вам всередині покажу. Бомба, бомба. Правда, не моя, але буде. От, можливо, комусь буде цікаво, на що ми крутимо наші камні. Коротше, є уголки ось такі от, самі звичайні, зроблені з Китаю. Є наші спайсера під розмір. Є чорненькі, є червоні, і ще, коротше, маємо сині. Кожен має різний розмір. Все просто. Представляєш камінь, level, вертикальне, горизонтальне, прикручуєш, і, типу, нічого такого дуже немає. Але все має бути гарненько. Як говорить мене шеф, пацани, нитка ніколи не пиздить. Все. Виставив нитку, собі пішов. Бо тут дуже така цікава хата і бляха-муха сілів немає, і тут вже треба все гарненько, чітко підходити нашим камінчиком. Все рахувати. Не все так просто. За то є шеф, позвонили, запитались. Бо ми ще, курче, трошки тому зелені, бо і зелені, і там бляха-муха з подертими штанами, які не може зашити вже куба третій день.
Та я вчора, я вчора тільки порвав.
Ну, вчора. А то зашити не можна було, ну ні?
Хто підписаний на Назара TikTok, той бачив.
<laughs> Коротше, якось так. Таку бляха-муха заходиш до хати, і мене це дуже сильно тішить, бляха-муха, бо в нас, курча, в тому лісі капець, який земляк. Ти собі уявляєте? Собі виходиш і дивишся на весь лісок, воно все буде зелено, гарно зробиться, тут ще балкончик буде, ти що. Я би навіть зразу би собі тут барбекю би поставив і просто жарив. Сусіди там внизу. Чесно, мав би я гроші, я би собі то все сам би також робив. Разі таких грошей не маю. Роблю в тих багатих. Але нічого в тому світі нереального не буває. Щось пообідати і йти далі. Ну це вещь. Це просто темка. Бачиш, написано no smoking. А ти чого куриш? Коротше, зараз ще покажу другий поверх швиденько. І знаєте, да, да, хата з дерева. Ти ну ніфіга собі другий, тут третій поверх. Логічно, хата така здорова. Йопт. Скільки то кімнат. Прям ріги, гіпсокартонщика і так далі. Я вже там не буду підійматися, там все контр-В, контр-С. Та ти... Людоньки. Просто щось. То не будемо виходили.
Заживемо, колись ми теж так заживемо, я не переживаю. Все, біжимо, спускаємося швидко до роботи. Глянемо, що там далі. Я не знаю, як вам, але мені після обіду завжди чомусь важко виходити до роботи. Знаєте, я розслабляюся вже, якби на сон тягнуло, що на дворі, коли холодно, заходиш в тепле приміщення, починаєш працювати, просто хочеш спати. А треба працювати. Зараз покажу, що звідси ту хатинку, ну блін, кайф, бля, ну це просто урвала, називається, урвала, та ти що. Просто кайф. Дійсно, си будеш дивитися, лісок. Зайчики, білочки, бляха-муха, не знаю, ведмеді, лосі, тут все може бути, все. Там взагалі шикарно. Просто, можна сказати, все окремо від людей. А ми тоді наш другий ряд камінчику, трохи іншого сайзу. Потім ви це побачите. До праці! Бляха-муха, то такий дракон здоровий, що капець. Я що трохи морожуся, спочатку його донизу з'їжджати ним. Думаю, бля, собі ліпше подам той камінчик свій. Трохи ліпше знесу, бо я щось не знаю. Ще не привик до нього, блін, це просто махіна.
Це не було так.
Це ще треба звикнути до нього. Це є наш другий сайз камінчика. Зараз буде йти туди, і ще є третій, трошки менший. Побачите все, ну це махіна, просто махіна, капець. Знаєте, Максим мене питається, каже, я на що я ту дошку собі поставив під ноги? Я кажу, курва, щоб мені не натягувало. Бо то молоде не знає, знаєте, пенсіонери, бля, добре все роблять.
Ти пенсіонери, бля.
А ще якихось півгодинки, сьогодні будемо вже закінчувати нашу роботу. Сьогодні так, як ми це називаємо, перший пристрілочний день. Та ще і знаєте, сьогодні, а, блін, думаю, сьогодні понеділок. Ні, сьогодні вже вівторок, ні? Так. У нас завжди понеділки, коротше, просто бувають тяжкими. Новий об'єкт ми пристрілялися, подивилися, вже будемо знати, що до чого. Ще трохи повставляємо і будемо збиратися. Кубічок, ще там туди-сюди, ще трошки. Бляха, муха, це просто стоїш і дивишся на того дракона. То жопа. Такий оп. Цинь, пень. Короче, іть! Стоїть на ручнику і тільки. Інь! Все, я поїхав. Бляха-муха, вона вже на годинку, яка це? П'ята вечора, вже все. Ми вже, знаєте, бачити нормально не можемо, як це ми називаємо. Очком кинути нормально не можемо. Вже не стягуємо. Зараз починаємо трохи збиратися.
А, не цих менше.
Десять мен.
Не цих менше.
І все, ще тільки звідси того дракона, бляха-муха, забрати. Та то піздець, то, то є кран. Той Володя таке позаказує, таке йому дадуть таке велике. Я привик на нашому трохи меншому, але вже що є, то є. Добре, я зараз під'їжджаю, збираємося і на У. Додому. Хочете вірте, не вірте, але бляха-муха, це дракон. Воно таке курче здорове. Ще зараз виїхати спокійно і все.
Божечки, яке воно велике. Скоріше за все, та не як за все, на ньому є більше вилі стріли, ніж нашого. Жопа, просто жопа. Ще ще рухати вперед, хата, це от все робити. <laughs> Це такий перший день старий.
Робота не почати край.
Роботи не почати край, та щось замутить, все буде добре. Чекаємо нашого шефа, забере і додомоньки. Що, запакуємося нашим інструментом і до хати. Як то каже, старший брат приїхав. І їдемо додому. <laughs> Вийшли з машини і все, коротше. На маршруточку. Але гарно, гарно. Янг, найдовша вулиця в світі, там тисяча шістсот чи тисяча сімсот кілометрів в ту сторону чи туди.
Не їдять, вони ділять якось, я теж
Вони хавали, ти хавати хочеш після роботи?
цікаво.
Ні, нам туди. О, ті, ті, туди. Коротше, якісь то справи, знаєте. І мені не встидно, що я йду в робочому одязі, бо ті, що тут десь працюють на будові і так далі, то тих людей поважають. А ті, що деякі люди працюють в Україні на будові, то думають, що то вже, якщо ти вже працюєш на будові, то що ти кончений алкоголік. А тут то все по-інакше. Залітаю. Все, я ти туди, а я туди.
Та Назар.
Все, щастя, здоров'я. А я до хати. У, лайн. Не туди. Знаєте, то як в нас на кінцевій. Люди всього спішаться, треба все швиденько. А я що? Я як всі? Хто додивився це відео до кінця, поставив лайк. Ви молодці! Підписуйтесь, не забувайте, пишіть коменти, хоч трохи будемо то все просувати. Пізніше буде потім одне дуже цікаве відео з одного крутого відпочинку, тому чекайте. А ми тоді що, будемо з вами прощатися. До зустрічі і всім па-па! Дякую, що дивились. Бум!